Якщо ви хочете впоратися з любовною залежністю, співзалежністю, з хімічними чи з поведінковими будь-якими, то що тут важливо? З однієї сторони, вчитися емоційній регуляції, задовольняти свої потреби і задовольняти їх не через залежності, а іншими шляхами, тобто розвивати інші стратегії задоволення потреби. А для цього що? Тренуватися, будувати нові нейронні зв'язки, здорові, ті, що відповідають за здорову поведінку, а не залежну. А з іншої сторони, дуже важливо нормалізувати ось цей свій стан, ось цей дискомфортний, неприємний, ось цю нудьгу, яку ви не можете пережити, наприклад, відчуття самотності, порожнечі, все, що вам болить, все, що вам неприємно, все, що ви хочете уникнути через залежну поведінку, свої страхи, проблеми, так? Ось ці дискомфортні відчуття нормалізувати, навчитися сприймати ось цей голод як норму. Ми не повинні завжди відчувати себе комфортно. Це нормально, що можуть бути і комфортні ситуації, і дискомфортні. Навчитися їх проживати, жити з ними, навчитися з ними співіснувати. І щоб навчитися, ви можете звернутися за консультацією. Для цього перейдіть на сайт, заповніть форму або напишіть мені в особисті.